Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, всім миру й тепла. Пропоную вам, малята, пограти у гру «Закінчи віршик». Для цього я буду читати віршик, а ви повинні його закінчити. Назвати правильну професію, обравши з картинок підказок. Ну що ж, розпочнемо? То людей із біди рятує і хвороби всі лікує. Лікар, молодці малята. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами. Вірно, вихователька. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки. Це, малята, перукар. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі. Так, малята, це кондитер. Для рослинок чарівник любить землю. Садівник, вірно. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний. Вірно, малята, це пекар. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Водій, вірно. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Молодці, малята, вірно. Труб і кранів чудо-технік, добрий дядечко. Так, сантехнік. Рано вранці вжик та вжик підмітає тротуар. Хто, малята, це? Так, малята, це двірник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Це, малята, будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Продавець, молодці, малята. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежний, молодці, малята. У кафе чи ресторані допоможе пану й пані. Вірно, офіціант. Вчить писати і читати і невтомно працювати. Вірно, малята, це вчитель. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Це, малята, музикант. Молодці, малята, ви дуже добре грали. Сподіваюся, вам сподобалася наша гра. Тож до наступних зустрічей!